Повторюємо кольори. Фіолетовий, як баклажан, виноград, сливи, крокус. Рожевий, як фламінго, морська зірка, порося, троянди. Коричневий, як гриб, шишка, ведмідь, морозиво. Червоний, як помідор, калина, божа корівка, перець. Помаранчевий, як апельсин, лисиця, вогонь, морква. Жовтий, як банан, сонце, м'ячик, порічки. Синій, як волошки, чорниця, кит, хмара. Зелений, як ялинка, огірки, кавун, жаба. Молодці!